Ну що ж, друзі, новий корупційний скандал із МСЕК у Вінниці з колишнім головою МСЕК і також теперішнім головою МСЕК. Е, Колишній голова МСЕК тепер працює звичайним терапевтом у цій комісії, але в нього досить цікаве майно. майно. Отже, е, в нього є два автомобілі Tesla Model S, один автомобіль Tesla Model U, тринадцять квартир, одна з найдорожчих знаходиться в Києві, шестикімнатна. Також е, сім'я е, цього терапевта має спільний бізнес із теперішнім головою МСЕКу Юлією Даниленко, в якої знайшли будинок площею сто дев'яносто шість квадратних метрів, квартиру п'ятдесят квадратних метрів, е, комерційну нерухомість сто чотири квадратних метрів. Разом з чоловіком вона має двадцять п'ять земельних ділянок, також має автомобіль Tesla Model три, е, два автомобілі Mitsubishi. І саме цікаво, знаєте, що в цьому? Те, що Tesla обійшлася цій жінці всього в п'ятдесят вісім тисяч гривень. п'ятдесят вісім тисяч гривень. Я би, напевно, собі теж купив парочку цих автомобілів, лише не знаю, де вони постійно їх беруть, такі дешеві. Трішки більше тисячі доларів обходиться один Тесла. Друзі, якщо знаєте, де можна купити такі дешеві Тесли, напишіть, будь ласка, мені в коментарі. Мені б теж здалося парочка. Е, що ще цікаво? Також е, на Волині, хто ще не в курсі, в голови МСЕК знайшли п'ятдесят об'єктів нерухомості. І можна сміло сказати, що голови МСЕК в Україні фактично всі до одного корумповані, всі являються мільйонерами при зарплаті п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Напевно, цю структуру вже ніхто не переможе, тільки повна її ліквідація. І, напевно, саме найкращим буде це забрати у держави цю опцію і передати якимось приватним клінікам, над якими б була якась наглядова рада в загальному в Україні і слідкувала за правопорушеннями, тому що, ну, я думаю, кожен розуміє, що МСЕК в Україні вже ніяк не виправити. Це повністю корупційна структура, в яку йдуть працювати лише для того, щоб заробити гроші.